Вітаємо в ефірі програма «Дівчата за право вибору». У цій книзі пропонується відкрити для себе мотивуючі історії надзвичайних дівчат, які в різні часи мешкали в будинку на Челсі Бок 6. Поллі прагне стати дослідницею. Проте в 1914 році права жінок та їхній вибір майбутнього дуже обмежені. Нові сусідки-суфражистки надихають дівчинку не здаватися. 12-річна Поллі у захваті від своїх подруг, які борються за право голосу для жінок, і мріє приєднатися до їхнього маршу протесту. Та чи наважиться вона кинути виклик батькам, усталеним правилам і самій собі? Це така захоплива історія про дружбу, відвагу і боротьбу дівчат та жінок за право на власний вибір у буремні часи початку ХХ століття. Книга має назву «Дівчата за право вибору» Лінда Ньюбері. Це українське видавництво «Жорж», 20-й рік. Ми дякуємо за цю книжку в подарунок в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». У нас є така дівчина, яка створила спочатку відеосюжет цього року на Міжнародному фестивалі «Щастя у творчості». Запроваджено таку нову спеціальну рубрику популяризації читання. От діти можуть створити відеосюжет, можна створити малюнок, написати текст до однієї сторінки, а також зробити фотографію з улюбленою книжкою. І от у нас такі своєрідні сходинки знань. Спочатку самостійний відеосюжет, потім ми робили програму в рубриці «Читацькі діалоги». І третя сходинка знань – це читацький клуб. Поки що ім'я дівчини, яка отримає цю книгу в подарунок, я залишаю в секреті. Незабаром ви про це дізнаєтеся, коли підпишетеся на цей літературно-мистецький освітній канал Leonid Gapeev «Щастя творчості». Отож, підписуйтесь, будете бачити багато цікавих сюжетів. Чим ще цікава ця книжка? У цій дивовижній серії книжок три талановиті письменниці Адель Жерас, Лінда Ньюбері та Енн Тернбул розповідають про один дуже особливий будинок та надзвичайних жінок і дівчат, які мешкали в ньому в різні часи. Ось його секретна адреса. Відкрию вам цей маленький секрет.
Насправді дуже така мотивуюча книга. Вона дуже актуальна для підростаючого покоління, для дівчат, які мають такі лідерські якості, такий лідерський потенціал. І ця книга, без сумніву, допоможе нашій читачці розвивати цей лідерський потенціал. Ну і тепер про авторку, це Лінда Ньюбері. Лінда Ньюбері – авторка численних книжок для дітей, підлітків і дорослих. Її повість «Висічені на камні» отримала нагороду в категорії «Дитяча література» Британської літературної премії «Коста». Твори письменниці двічі входили до короткого списку престижної щорічної літературної премії «Медаль Карнегі». Разом з Івон Коппард Лінда створила книжку «Як писати для дітей. Посібник для письменників та художників». Вона також веде блог Writers Review спільно з Адель Жерас, Селією Ріс та іншими подругами-письменницями, зокрема Енн Тернбулл, який містить рецензії та відгуки на літературні твори. Лінда мешкає в невеличкому селищі в графстві Оксфордшир. Захоплюється йогою, дикою природою, фотографією і садівництвом. Ось такі цікаві відомості ми дізналися про авторку цієї книги. І книга насправді така дуже така цікава, мотивуюча. От такі психологічні, детективні ознаки тодішнього життя. Це також буде допомагати. От, бачу такий цікавий уривок. Він стосується боротьби за права. Як чудово, треба буде вас обох запросити на чай, одразу запропонувала Едвіна. Попрошу Кітті спекти якийсь особливий пиріг.
Це дуже люб'язно з твого боку, дещо офіційно відповіла Поллі, але розум її вже працював над новою проблемою, яку це тягло за собою. Як вона може взяти з собою Лілі, якщо й самій заборонили сюди заходити? Але зрештою, невже Лілі не захоче побачити, як змінили і заставили іншими речами її квартиру, її власну кімнату? Якої думки буде Едвіна про Лілі з її дівчачими манерами і любов'ю до красивих речей? От і домовилася, з нетерпінням чекатиму. Едвіна пішла до письмового столу в кутку, який нагадував невеличкий кабінет, стілець з прямою спинкою, друкарська машинка, стоси папок і паперу. Поки Поллі розкладала літери і приколювала їх шпильками до прапора, Едвіна з шаленою швидкістю стукала пальцями по клавішах, час від часу викрикуючи «трясця йому», коли робила помилку. Мама була би вражена. Жінка, яка лається, ніби простий робітник. Поллі захоплено спостерігала за нею. Можливо, Едвіна заробляла на життя, працюючи вдома, друкуючи щось для інших. На підлозі стояв грамофон, грала платівка, нерівномірний стукіт клавіш надавав музиці виразності. Дзвенів дзвіночок у кінці рядка і шелестіла каретка, коли її смикала друкарка. «Готово!» – врешті-решт мовила Едвіна, дістаючи з машинки кінцеву версію. «Це те, чим ти займаєшся?» Поллі підвела голову. Вона саме заселяла нитку в голку. «Працюєш секретаркою?» «Ні, журналісткою. Я пишу статті для різних газет. Це один із способів поширювати інформацію, розумієш? Я використовую всі можливості для цього». «Нічого собі!» Поллі розгубилася. Писати для газет. Це звучало вражаюче. Ось так щойно ми прочитали уривочок з цієї книжки «Дівчата за право вибору». Отож, ми вітаємо нашу учасницю гуртка «Точка зору» ЦДЮТ номер 5 міста Харкова з таким успішним проходженням сходинок знань. Ім'я поки залишаю в секреті, коли отримає цю книжку в подарунок, тоді відкриємо ім'я. Так.
Отож, читаємо сучасну літературу, і українську літературу, і літературу україномовну, тому що це дуже важливо. От літературна творчість і журналістська професія, вони тісно пов'язані з процесом читання. І останнє такий анонс оголошення для потенційних учасників Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Ще протягом місяця жовтня, ще трошки є часу, можна встигнути зробити фото з улюбленою книжкою, малюнок, відеосюжет або зробити короткий текстовий варіант своїх роздумів, орієнтовно одна сторіночка, надіслати на відповідну адресу на сайті організатора фестивалю «Щастя у творчості», це громадська організація «Психокультура», є повна інформація. Отож, скористайтеся своїм шансом, можливо, саме ви ще отримаєте теж книжку в подарунок. Дякуємо видавництву «Жорж» і глядачам дякуємо за увагу.